Привіт! Розпаковка, вже давно її не було. Тут в мене все є на 53 злотих, без пару грош. То водичка, то безкоштовно. Дивіться, бачите, 4 число квітень, а вже травень. Але нічого її нема. Ну, почнемо. Маємо 53 злотих не цілих. Тут буде чек. Ну, руки трясуться, ні. <laughs> Є так, як є. Так, що в нас перший виноград йде? Такий виноград нам обійшовся, бачите, не знаю, тут більше кілограма, може коло кілограма. Не більше, бо кілограм по 5,90, тут маємо 6 злотих, 8 грошей. Трускавка йде дорожче, бо кілограм 22 злотих зараз, а тут коло пів кілограма. Маємо за трускавку 12,54. Банани теж у нас дорожчі йдуть. Бачите, багато бананів. Кінець тижня, сьогодні п'ятниця, 11 травня, напевно. То банани у нас, так, банани у нас 8,61 за це все. Десь коло 2 кілограм. Тут і маємо борувка по 38 злотих за кілограм. Я просила 200 грам, тут десь так маємо. То около 7 злотих з копійками, 7,83. Так, щоб гарна картинка була. Далі ще що? Цукіні по 8,60 кілограм. Маємо дві штуки. Зроблю з помідорами. Зараз знайду скоренько. Цукіні 5 злотих 12 грошей. Яблука. Тут наші яблука, мікс. Зараз подивимось, подивимось. По 3,88 за це все. Трохи більше кілограму, може два. І що такого? А лишилися помідори. Нетто зараз помідори по 12, а там по 5,90. Тут такий просто невеличкий магазинчик. Овощі. Знову плутаюся. То за ті помідорки я заплатила 5,59. Тут не цілий кілограм. І картопелька. Ну, я картопелька така нещасна, побита життям. Стан того року. І за картоплю у нас та вийшло все. Зараз знайду.
Угу. Так і скоро я знайшла. 3 злотих 13 грошей. То я планую так, як колись було у нас вдома на свята, коли гості мали прийти, на вафлі, пюре, сосиска і закручуємо і жаримо з яйцем. Якщо в мене вийде щось таке, то ввечері вийде відео або завтра. Так. І таких фруктів на вихідні купила то на 52 злотих. Чого зато маємо багато смачного. Всім хорошого дня. Слава Україні! І, будь ласка, підпишіться і лайк. До побачення!